І ще одна неймовірна історія про те, як один рядок в законі може забрати у вас життя. Мовиться про довічне покарання. Тих, хто має до смерті сидіти у в'язниці, за даними Української гельсінської групи з прав людини, у нас майже дві тисячі. Виправдовують таких людей вкрай рідко. А от як несподівано легко можна опинитися за ґратами на все життя, навіть якщо про вашу невинуватість оголосять із трибуни Верховної Ради. Ви навіть не підозрюєте. Саме така історія похованого живцем Ірини Матвієнко.
Зараз я візьму себе в руки, зараз, секундочку.
Її гарна та добра родина в один момент перетворилася на родину, яку всі цураються.
Я фактично відбуваю з ним покарання. З дня в день.
дванадцять років сім'я Лариси живе у пеклі. Сьогодні ми вам покажемо, як легко в Україні поховати людину живцем.
Тебе хапнули на вулиці, звинуватили в тому, чого ти не робив, привезли на кладовище, кинули в могилу, по боках стоять судді і прокурори і не дають тобі вилізти з тої могили.
Історія Володимира Панасенка не має аналогів в Україні, хоча б тому, що ця справа, без сумніву, увійде в історію як приклад цілковитого безчинства в незалежній державі.
Справа Панасенка – це, можна сказати, апофеоз, це вершина деградованої судової системи України.
Отже, Володимир Панасенко тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження проживав з родиною у Львові. Після розпаду Союзу пішов працювати на ринок «Шувар», на якому заправляв простий хлопець Рома. А сьогодні вже депутат від партії «Самопоміч» Роман Федишин.
Я був простим адміністратором, працював. Федишин – це співвласник, якому належало п'ятдесят один процент всього підприємства.
З таким розкладом сил Володимир та його дружина пропрацювали на ринку п'ятнадцять років, аж поки Роман Федишин не надумав ставати депутатом.
Тут в момент я займаюся в спортзалі, і мені дзвонить дружина і каже, що стався вибух автомобіля Федишина.
Зараз ви бачите кадри цієї події. двадцять шостого жовтня дві тисячі шостого року біля вже відомого вам ринку «Шувар» невідомі підірвали автомобіль Романа Федишина. Внаслідок вибуху Федишин не постраждав, але загинула п'ятнадцятирічна дівчинка, яка випадково опинилася поруч. Тоді ж депутат заявив, що тим, хто допоможе розкрити злочин, особисто заплатить один мільйон гривень. Заяву було опубліковано в низці ЗМІ. І чесні та, звичайно, неупереджені українські правоохоронці розпочали не менш чесне і справедливе розслідування і вже дуже скоро затримали організатора вибуху Олександра Рудого, який заявив, що Федишин сам замовив замах проти себе.
Спочатку Рудий дає показання на самого Федишина, Це, можливо, його теж трохи налякало, приголомшило, тому що йому стало про це відомо, що сам Федишин замовив проти себе підірвання для підняття свого якогось там рейтингу. Потім е, Рудому кажуть, що ні, Федишин не міг замовити ми проти себе сам. Давай, напевне, скажеш, що замовив Панасенко.
Про особливі методи розслідування львівських слідчих Олександр Рудий заявив на суді. Але тоді, у далекому дві тисячі шостому, за старим кодексом свідчення в суді не мали сили, якщо було попереднє зізнання. Тому лише за одним письмовим показом Володимира Панасенка засуджують до довічного позбавлення волі.
Іра, в мене вже немає ніяких почуттів. Перший раз ти вмираєш, коли тебе по безпреділу арестовують. Другий раз ти, ти вмираєш, коли тебе засуджують, так само без по безправі, розумієте? І третій раз ти помираєш, коли тебе привозять на постійне місце відбування покарання.
Іншими словами, тебе живцем ховають у триметровій камері. В Україні довічники – це фактично живі трупи. Вони не мають права працювати. двадцять три години на добу їх тримають у маленьких душних камерах. І годину на день протягом уже десяти років Володимир Панасенко бачить лише небо через отакі ґрати прогулянкового дворика.
Ніна Іванівна, у провадженні е, вашої служби вже е, понад три роки є доля засудженого до довічного ув'язнення Володимира Панасенка.
Я маю правовий висновок експертів, до якого я особисто долучилася, що ця людина незаконно засуджена.
З трибуни Верховної Ради уповноважений з прав людини народний депутат Ніна Карпачова сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року заявила на всю країну, що Володимир Панасенко невинний. Але, незважаючи на доказ повної невинуватості, його й далі тримають у душогубці. Тому що, виявляється, в Україні ще у дві тисячі одинадцятому році влада кровосісів скасувала закон, за яким можна було переглядати справи довічно ув'язнених.
Чому на сьогоднішній день депутати бояться, не хочуть надати разову тимчасову процедуру, та яка запроваджена двадцять тридцять три А, хоча б для довічників?
Відповідає депутат Андрій Кожем'якін, відомство якого розробляло цей такий необхідний закон.
Хтось десь якось не хоче.
Якщо говорити більш розширено, то можна припустити, що ухвалення цього документа буде мати вкрай негативні наслідки для тих суддів і прокурорів, які у свій час приймали незаконні рішення. Тому сьогодні у Верховній Раді вже другий рік лежить законопроект двадцять тридцять три А, ухвалення якого дозволить вийти на волю таким безневинно засудженим, як Володимир Панасенко.
І він готовий до розгляду в Раді.
Але, на жаль, його ставлять на голосування наприкінці робочого дня, коли в залі вже немає кому голосувати.
Я вважаю, що якщо його поставлять, наприклад, в будь-який день в першій п'ятірці, Е, він пройде.
Тим часом на Володимира Панасенка чекає сім'я. За десять років його відсутності дома нічого не міняли. Вона вірить, депутати стануть на бік закону і батько повернеться додому живим. На цьому тижні розпочалася нова сесія парламенту. І в руках народних обранців життя десятки українських родин, чиїх чоловіків незаконно катує українське правосуддя. Ірина Матвієнко, Андрій Марченко, Т С Н Тиждень, один плюс один.